Триває 847-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1130 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 червня окупаційні війська Росії втратили 529 750 військових, 7 984 танки, 15 319 бойових броньованих машин, 14 007 артилерійських систем, 1104 реактивні системи вогню, 857 засобів ППО, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 221 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2297 крилатих ракет, 28 кораблів, 19 078 одиниць автомобільної техніки та 2351 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.